Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські сили оборони отримали новий кодифікований наземний роботизований комплекс «Лють», який вже пройшов бойове випробування. Про це повідомило Міністерство оборони України після ухвалення рішення про допуск цього наземного дрона до експлуатації у війську. Комплекс «Лють» не лише продемонстрував свою ефективність у бойових умовах, а й вперше був застосований під час операції у Курській області Росії. У вересні 2024 року воїни підрозділу UAREG Сил спеціальних операцій провели масовану атаку в районі селища Волфине. Операція передбачала комплексне використання наземного робота «Лють» у поєднанні з FPV-дронами та мінометним вогнем. Результати операції були вражаючими. Частина російських солдатів була ліквідована, інші відступили. Під час бою дрон отримав кілька влучань із РПГ, проте витримав удари, успішно виконав завдання та повернувся на базу. Цей бойовий досвід підтвердив високу живучість і надійність дрона «Лють» навіть у складних умовах бою. Наземний безпілотник «Лють» – це універсальна бойова платформа, призначена для розвідки, вогневої підтримки та евакуації поранених. Основне озброєння та обладнання: 7,62 мм кулемет ПКТ із дистанційним керуванням, оптична система виявлення цілей із дальністю до 1200 метрів, тепловізор та прилади нічного бачення, можливість встановлення додаткового бойового модулю або системи для скидання мін, технічні особливості, безшумний електродвигун для прихованого пересування, запас ходу до 20 км, автономна робота до 72 годин, міцний корпус із бронезахистом 4 класу, підвіска та поворотні передні колеса для покращеної прохідності, колеса з безповітряною гумою не бояться проколів і пошкоджень. Оператор керує дроном із захищеної позиції, дальність керування до 2 км у зоні прямої видимості. Один оператор може одночасно керувати дронами та їх озброєнням. Міністерство оборони підкреслило, що такі наземні роботизовані комплекси відіграють ключову роль у майбутніх військових операціях. Така техніка не лише підвищує боєздатність ЗСУ, а й рятує життя українських військових, дозволяючи вести бойові дії дистанційно. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.